Сьогодні у нас проходить День донора. Це плановий захід, який планується Центром крові військово-медично-клінічного центру. Разом з нашою академією наші курсанти здають кров, звісно, за бажанням. Ті, хто бажає, ті, хто хоче, має в собі таку потребу допомогти людям. Кожна здача крові, ну, яка зараз проводиться, у нас максимально від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти мілілітрів, може врятувати життя максимально трьом людям. Це несе, ну, велику суспільну користь. Наші курсанти мають бажання, висловлюють внутрішню потребу допомагати людям. Ну, як правило, цей день проводиться сплановано два рази на рік. Зараз у нас відбувається здача крові в середньому десь шістдесят курсантів. Ми їм вдячні за це, і ті, кому знадобиться їхня кров, також будуть дуже їм за це вдячні.
Я вважаю, що люди в погонах, як завжди, на цю пропозицію відгукнулися перші, тому що, як завжди, вони допомагають суспільству у всьому, чим тільки вони можуть. Також здача крові – це не тільки корисно для суспільства, але й для себе в цілому, тому що відновлюється кровообіг в організмі, відновлюються інші функції. Я вважаю, що це є досить доречним, і такі заходи потрібно проводити частіше у Збройних силах і взагалі в цілому в суспільстві.